Нелегко людям і в інших регіонах країни далися взнаки проблеми, які не вирішили раніше, тож вони нагадали про себе із новою силою. В Умані, це Черкаська область, горить смітник. Загасити вогонь городяни просили ще до початку спеки. Їх не послухали, тож зараз жити їм, кажуть, стало зовсім нестерпно. Щоб не надихатися токсичного диму, люди вдягають протигази та респіратори.
Вчора воно з вечора почало горіти, і запах уже ввечері вітер приносив. Ми вже чули, як вітер повертався в нашу сторону, ми вже вчора чули ввечері цей запах диму, а вже він був, ну менше був. А сильно горіти оцей чорний дим появився сьогодні вранці.
Мешканцям мікрорайону Східний, що в Умані, важко дихати через дим. У місті вже кілька днів поспіль горить звалище. Стовп диму іноді видно навіть з центру міста, а сморід відчувається у радіусі 3 кілометрів. Щоб хоч якось себе захистити, уманчани почали носити захисні маски.
У нас Армагеддон. Нам Армагеддон вже не страшний він нам.
Нам Чорнобиля, нічого.
Нам да, він не страшний, у нас уже він є.
Працівники звалища запевняють, що не підпалюють, а навпаки гасять вогонь. Проте можливості самотужки його ліквідувати у них немає. Площа загорання майже третина гектара, а на все про все у людей лише одна бочка води.
Воно саме пахнуло там, наверху, вогнем зразу, вітер роздув. Ну, гази собираються ж, мусор на кучу ж згортають. Що ми зробимо? Відрами хлопці тушили, за гаражом носили, бочка у нас там з водою почти всю.
Люди у відчаї кажуть, ніхто не реагує на їхні звернення. Ні санстанція, ні міська влада, ні керівництво області. Хіба що на словах. Відтак планують звертатися до природоохоронних організацій Європи.
Я навіть не можу сказати, що буде ввечері. Так, як завжди.
Ми не знаємо, як зараз додому нам.
Воняє, як завжди. Ніхто не приймає ніяких дій. Як воно горіло, ми зрозуміли, що так воно і буде горіти, поки не буде вже прийнято мір чи на європейському рівні, чи на рівні нашої держави нічого не вирішується.